Що робити, коли немає світла? Грудень місяць, вимкнули, субота, треба щось працювати, собирати листя. І дивіться, яке рішення у нас є. У нас є отака дея дванадцять кіловатна, де зараз, ну, сонця фактично взагалі немає. Зараз генеруємо один сорок шість. Будинок, дуйка, в мене син працює, споживає один вісімдесят п'ять кіловата, стиралка працює. С, е, батарея, вже годину немає світла. Батарея дев'яносто вісім відсотків. Це я щас виключу дуйку, в мене м-, хватить цього заряда акумуляторів дві штуки по шість кіловат. У мене достатньо буде на цілий день, так це точно. Е, готувати їсти, дивитись телевізор, користуватись водою, тому що скважина. А купити ви таке рішення можете для себе в цифромагазині. Переходьте, вони працюють по всій Україні, доставляють обладнання таке і займаються монтажем. Сайт, не сайт, а посилання на їхній профіль буде під відео. А я сам займаюся іконами, ексклюзивними подарунками. Якщо треба, звертайтеся.